Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі національної радіостанції «Країна ФМ». З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. А в сьогоднішньому етері ми торкнемося такої досить цікавої теми, да, як бізнесу диверсифікуватися без різких поворотів. І цю тему ми будемо розкривати на прикладі компанії «Ензим». Ну і, звісно, я ж запрошую до нашої бесіди представника цієї компанії, керівника відділу маркетингу компанії «Ензим» Андрія Гапука. Я вас вітаю, Андрію.
Доброго дня, вітання слухачам і глядачам.
Андрію, отже, ну я розумію, що «Ензим» – це велика виробнича компанія, найбільший виробник дріжджів, можна вже навіть сказати, в Східній Європі, скоріш за все, да, так не будемо пафосно. От, а взагалі, як виникла ідея зайти в нішу, можливо, чи нову якусь таку напрямок суперфудів для компанії?
Ну, це, знаєте, хороше питання. Завжди, коли ти в чомусь експерт, коли ти з чогось там добре заробляєш, ти розумієш, як це робити, тобі дуже важко прийняти рішення, що щось треба міняти, тому що тобі треба змінюватись, масштабуватися, як мінімум, щоб уникнути якихось ризиків. Рішення прийшло за рахунок розуміння, що є хороша команда, яка зможе підстрахувати на всіх етапах виробництва, прорахунків, ну, в тому числі продажів і роботи з клієнтами.
Угу. Я зрозумів. Ну, тобто, зрозуміло, що команда потужна, витримає. <laughs> Якщо треба, справиться.
Ну, десь воно так і було. Насправді ми зрозуміли, що ми дійсно є експертами в ферментації, не просто виготовлені дріжджі, а експертами в ферментації. Ми продаємося більше, ніж в 23 країнах Європи і почали думати, як можна диверсифікувати свій бізнес, як можна розвиватися. Найкраще розвиватися в тому, в чому ти хороший. І, власне, оцей суперфуд, дріжджові пластівці і наші дріжджові екстракти, так само для харчової промисловості, це є так само продукт на основі ферментації дріжджів, інша технологія, інший споживач, інший ринок, багато користі, але ключова компетенція та сама – це ферментація.
Угу. Угу.
От десь з того й народилася ця ідея від впевненості.
Ага, окей. А скажіть, ну, взагалі, от цей продукт Flakes, да, це пластівці, виводити на ринок завжди новий продукт дуже важко. Я так розумію, тут була потужна робота саме маркетингу, саме вашого напрямку.
Ринок суперфудів в Україні не сформований станом навіть на сьогодні. Коли до нас прийшла оця ідея, вона виникла з того, що в Європі такі продукти вже є.
Ага.
Ми дивимося, в нас є унікальна сировина, з якого ми це робимо, унікальна наша технологія. І ми розуміємо, що в принципі ми можемо бути першими, хто в Україні почне розвивати цей продукт. З одного боку є ідея, яка захоплює, з іншого боку є досвід, який ми маємо вже на ринку дріжджів в Україні. Ми, в принципі, розуміємо, як це виводити.
І почалось все на рахунок навколо великої ідеї. Ну, далі стандартні етапи – це там прорахунок, фінансові речі. При тому ми розуміли, що ринок не сформований, і свого роду це був певний авантюризм. Але авантюризм в бізнесі – це є цей підприємницький дух.
<laughs> Я вас зрозумів. Друзі, сьогодні у нас в гостях Андрій Гапук, керівник відділу маркетингу компанії «Ензим». Говоримо на дуже цікаві теми про бізнес, диверсифікацію. І ще одне у мене таке питаннячко. Я знаю, в принципі, ви у нас вже не вперше, в принципі, ви часто даєте такий акцент, що дуже важливо досліджувати перед виводом продукта на ринок, досліджувати споживача, в цілому ринок. Які дослідження передували якраз перед запуском цього продукту?
Дійсно, маркетинг – це завжди про цифри, і будь-які рішення в бізнесі треба приймати на основі цифр. Маркетинг чим відрізняється від просто статистики? З одного боку є ринок, і можна порахувати. В нашому випадку ринку як такого взагалі не було. Цифри, ну, не те, що приблизні, а дуже обширні. Тоді треба йти до глибинних досліджень, потрібно розуміти, що хоче споживач. Дуже часто споживач сам не розуміє, що він хоче, <laughs> але при правильних методологіях можна скласти дуже класну картину і зрозуміти, чи ти вгадав з продуктом і чи вгадав з правильним позиціонуванням.
Угу. А взагалі, коли запускали цей напрямок, я впевнений, що все це чудово, які б дослідження не провели, підготовку не провели, якісь були нюанси, не знаю, можливо, якісь виклики, точно зіткнулися з чимось.
Точно зіткнулися. Цікава річ, яка, на жаль, до сих пір актуальна. Ринок здорового харчування. Да? Здається, це, ну, на перший погляд, здається, що це якісь там фрукти, овочі, якісь біологічні добавки, протеїни. Але насправді, коли ми почали вивчати споживачів, то якщо брати оцю таку лійку від гори і донизу, то ми зрозуміли, що для людей, наприклад, цукерки з курагою – це вже суперфуд. Йогурти, які там рекламуються на телебаченні, начебто там так само вони це суперфуд.
Окей.
Та й згрубша банан – це теж суперфуд. І ми зрозуміли, ого, це проблема. Але людей, які, в принципі, розуміють, що таке білки, вуглеводи, що вуглеводи бувають там різними, їх все менше, менше, менше. І для себе ми, власне, і оприділили, що на початок з нашим продуктом ми розуміємо, що нашою аудиторією є там максимум 500 000 людей. Але в перспективі там декількох років оце ядро, яке їсть цукерки з фініками, які, до речі, дуже смачні, я їх так само люблю. Це так само ті потенційні споживачі в майбутньому. От. Так що ми зайшли на ринок фактично конкуруючи з фініками.
<laughs> Це добре, знаєте, продукт, який конкурує з фініками. <laughs> Окей, Андрій, а взагалі, Ви сказали, да, що ви на 23 європейських країнах продаєтесь. Тобто, в принципі, і переймаєте там європейський світовий досвід, і впевнений, що український вже досвід переносите на європейський. Взагалі, яка от різниця, да, між європейським і українським споживачем, не знаю, підходом в цьому напрямку?
Ви знаєте, цікава річ, коли ми працюємо з дріжджами, то ми фактично європейський світовий досвід ми застосовуємо в Україні. Це виробництво, технології, підходи, сертифікації. Якщо ми говоримо про якраз Superfood Flakes, то це унікальна річ, коли ми на ринку України хочемо взяти з ринку України найкращі практики і передати їм нашим партнерам в Європі. Бо в Європі, до речі, немає чіткого позиціонування подібних дріжджових пластівців.
Угу.
Інколи це суперфуд, інколи це якась добавка. Працюють з ним дуже по-різному. Хтось дає в ресторани, хтось їсть вдома, хтось їсть ложками, хтось там величезними порціями, але немає якоїсь системності. І ми в Україні якраз цю системність вибудовуємо, тому що цей продукт, він, по-перше, дуже корисний, але вперше за все він смачний. Він робить будь-яку їжу, в тому числі здорову їжу, смачною. Бо, як правило, здорова їжа, вона позбавлена таких, знаєте, яскравих ноток. Це те, за що ми любимо їжу.
Угу.
А от з нашим продуктом ми забираємо цю біль наших споживачів. Крім того, велика кількість вітамінів, в тому числі групи Б, амінокислот. Але це те, що людям потрібно кожного дня. І, власне, цей досвід, який ми вибудовуємо в Україні, ми його будемо, в принципі, вже помаленьку робимо, але в планах це там масштабувати. Це робота як з магазинами, так само і з хорекою, це з ресторанами, з доставками готової їжі додому, де ти можеш фактично насолоджуватися смаком будь-де. В школі, вдома, на роботі, в університеті, будь-де. Це цікавий кейс, коли оцей хороший, правильний досвід з українського ринку буде переходити на європейський.
Мені здається, що все більше і більше зараз в Україні є таких напрямків, де є саме український досвід стає в пригоді <laughs> саме в Європі, бо вже багато хто спробував і знає, що європейське дуже часто гірше, ніж українське, на жаль. <laughs> Окей, друзі, Андрій Гапук у мене в гостях сьогодні, керівник відділу маркетингу компанії «Ензим», і ми сьогодні говоримо про бізнес, як його правильно диверсифікувати і в цілому про цікаві підходи компанії «Ензим». Скажіть, будь ласка, мені, чому ви вирішили працювати з преміальним сегментом і такими точковими партнерами? Чому саме такий напрямок?
Знову ж таки, ми розуміємо, що продукт – це абсолютно для всіх, да? Але зважаючи на наші дослідження, ми розуміємо, що він найближчий, от зараз, на даному етапі, він буде для тих, хто готовий доплатити за оцю цінність смаку і за корисність. А відповідно, знову ж таки, от чому важливо робити дослідження? Ми розуміємо, що близьке цим півмільйона українцям, куди вони ходять, де вони зазвичай купують подібні продукти.
Угу.
Фактично, ми не змінюємо їхньої споживацької поведінки, ми додаємо наш продукт в їхню щоденну цю подорож, яку вони роблять кожного дня, цей Customer Journey. І, власне, на основі цих досліджень ми зрозуміли, що потрібно заходити в цей преміальний роздріб. Зараз ми, наприклад, там представлені в мережах Goodwine і подібних мережах такого плану. Проте в перспективі року-двох ми, звісно, будемо розширювати нашу дистриб'юцію.
Угу. От ви, до речі, переходите до мого наступного питання. Які плани, але в цілому ви задоволені результатами? Які ці результати, да? Чи поставлені цілі досягнуті за період, скажімо так, з моменту запуску? І дійсно, от трошечки наперед дивитесь в цьому напрямку. Як, куди дивитесь?
Дивіться, користуючись службовим становищем і будучи тут запрошеним гостем, я скажу, що найбільша проблема – це проблема дистрибуції.
Угу.
Тому що, скажімо так, продавати масовий продукт, дистрибутувати його, досвід в українській компанії є. А дистрибутувати специфічний продукт суперфуд немає компаній сильних. Тому що здорове харчування – це, як правило, такі спеціалізовані магазини. Дуже часто це окремі ФОПи, і загалом по Україні це сотні. Але це все окремі, це не мережі, це треба багато часу. Тому ми найбільше часу, напевно, тратимо на оцю самостійну роботу з цим професійним роздрібом. І це, напевно, найбільший виклик.
Угу.
Ось. Більшість речей, знаєте, вони доволі стандартні, тому що в нас хороший продукт, ми точно хочемо зробити життя українців легшим, і ті люди, які вже купують наш продукт, вони повертаються. Якщо говорити про цифри, то в нас там кожного, фактично, квартал до кварталу ми проростаємо там близько 18%.
Непогано.
Це хороший показник.
Тобто ваша аудиторія вже не 500 тисяч. <laughs>
Ну, аудиторія точно росте споживачів. Але цього б не сталося, якщо б не був хороший продукт. І ми ж продаємо так само цей продукт і за кордоном, і відгуки фантастичні. І це мотивує дуже команду, маркетингу в тому числі, але загалом всю компанію «Ензим», і дає можливість рухатися далі.
І такий запал рухатися далі.
Рухатися далі це куди? Ще більше розширення, не знаю, європейського світового ринку, чи може ще якісь, не знаю, специфічні напрямки?
Ми зараз експериментуємо з смаками та форматами, але далі в нас є бажання розвиватися так само в напрямку суперфудів, але трошки з іншими продуктами в Україні, а далі на експорт.
Ну, заінтригували. Отже, друзі, в Європі, в Україні шукайте, як то кажуть, ці продукти. Бачите, Андрій дуже-дуже чітко вам розказав найголовніші їхні плюси. Друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда з Андрієм Гапуком, керівником відділу маркетингу компанії «Ензим». Андрій, я вам дякую. Знову ж таки, цікаво про продукт, про підходи. Хай вам щастить, як то кажуть, не зупиняйтесь в цьому постійному прирості задоволення клієнтів, да, і споживачів. Хай у вас все виходить якнайкраще.
Дякую всім, гарного дня і хай буде смачно.
Ой, хай буде смачно, це прям дуже гарно. Мені здається, причому це можна не тільки про їжу, а в цілому хай буде просто смачно. Треба взяти собі до уваги, це і ваш призив. Отже, друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.